Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні я хочу поговорити про композицію бренду, який все-таки більш відомий трошки в іншій сфері, ніж парфумерія, а саме в сфері ювелірної майстерності. І це бренд Van Cleef & Arpels і їхній аромат First. <clears throat> Ось так виглядає мій флакончик з ароматом. Це запасний блок, оскільки, <clears throat> на жаль, композицію знято з виробництва, і мені вдалося знайти цей аромат лише в такому форматі. Аромат був створений в 1976 році, і його назва говорить не лише про те, що аромат адресований жінкам, які в усьому перші, динамічні, енергійні, активні, але й в тому, що це перша композиція в цьому бренді. І, до речі, не лише в цьому бренді, а в усіх ювелірних брендах. Можна зауважити такий момент, що ця ювелірна компанія по відношенню до таких іменитих брендів, як Bulgari, Tiffany, Cartier, досить молода. Але в неї є своя технологічна особливість. Багато прикрас, які створює цей бренд, виготовлені по методиці скритого прихованого кріплення. Це коли ви дивитесь на прикрасу і не видно цих металевих лапок, які тримають кристал, а перед вами розкривається полотно з кристалів, які мерехкотять і виглядають просто неймовірно. Я, як людина в минулому, трішки дотична до ювелірного мистецтва, мені потраплялись до рук каталоги цього бренду, і вироби, які в них представлені, це просто щось неймовірне. Таким же неймовірним є й цей аромат. До його створення був залучений на той момент молодий парфумер Жан-Клод Елена. Його ви можете зараз знати по таким дуже популярним ароматам бренду Hermes, як Voyage, Kelly Calèche. Також він створив лінійку одеколонів для цього бренду. А тоді його запросили в бренд Van Cleef & Arpels і поставили дуже цікаве технічне завдання перед ним. Він мав створити аромат, який би передавав звучання або аромат діамантів. Так, це досить незвичне таке абстрактне поняття, як би могли пахнути діаманти. І для виконання такого завдання Жан-Клод Елена вибрав компоненти, які максимально наближені до звучання цих кристалів. А саме це альдегіди, оскільки саме альдегіди мають таке легке, свіже, кришталеве, от невловимо повітряне звучання. І на цю канву альдегідів парфумер нанизав величезний букет квітів, таких як ірис, троянда, жасмин, фіалка, лілея. Все це так красиво, гармонійно об'єдналось між собою. Неймовірна симфонія звучання квіткових нот стала такою ніжною, невловимою завдяки альдегідам, і аромат, звичайно, звучить просто неперевершено. Багато хто вважає, що саме ця композиція є самою найкращою парфумера, але в нього є якісь, особисто в нього є якісь претензії до цієї композиції. Проте для нас, для звичайних користувачів, це, звичайно, просто шедевр, від якого неможливо відмовитись і який фантастично звучить. Він дуже доречний в повсякденному використанні, на роботі, в офісі. І, наприклад, якщо на вечір у вас намічається якийсь більш урочистий захід або зустріч, він теж буде дуже доречним, оскільки вам не потрібно буде думати, якою композицією замінити ваш повсякденний аромат. Він відкривається дуже красиво, шлейфово, весь час такими хвилями вас огортає. Особисто я його люблю носити як влітку, він надає мені якоїсь такої сили, енергії, динаміки, бадьорості. І нещодавно я його спробувала взимку в морозну погоду. І для мене це було неймовірне відкриття, коли я відчула, як квіти, поєднуючись з базою аромату, в базі тут амбра, мускус, трошки моху та ветиверу, вони так об'єднались і затишно огорнули мене і протягом дня от, ніби зігрівали мене. Тому я просто в захваті від композиції, я вам її щиро рекомендую до затесту. У вас може виникнути питання, передивляючись мої попередні відео, чому я таку велику кількість ароматів роблю огляд тих композицій, які були створені ще в ХХ столітті. Поясню, оскільки нещодавно я сама для себе зрозуміла, що дуже багато достойних, цікавих композицій знімається з виробництва і можливості їх спробувати та оцінити по достоинству стає все менше та менше. Тому від себе я набралася хоробрості і щиро вам рекомендую спробувати цю композицію і інші, про які я говорила в попередніх своїх оглядах, оскільки це дійсно шедевр. Не завжди шедеври можуть бути фінансово успішними, і саме це є основною причиною, чому їх знімають з виробництва, але тим не менше це історія, до якої варто доторкнутися, яку варто спробувати та оцінити. Якщо у вас є бажання, я з задоволенням з вами можу поділитися композицією. В інфобоксі залишу посилання на свою сторіночку, на якій я займаюся розпивами. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!